Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні поговоримо, чи лишилась у Зеленського якась влада взагалі. Бо влада ж це ж не просто скіпетр, жезл якийсь, а в тебе там валяється десь, і ти його береш на фотографії, парадні пофоткатись. Влада – це те, коли ти даєш команду, і тобі роблять те, що ти хотів, ті, кому ти даєш команди, чотенька там чи кідрики. Якщо вони цього не роблять, значить тебе вже не вважають володарем стихії, точкою сили чи ще щось. І от е, тиск Трампа на Україну, який розпочався е, в останні дні, тижні, е, по примусу, примусу нас до капітуляції, до замир'я, якраз це підчеркнув. І це, на жаль, показала соціологія. На жаль, для Зеленського, але, можливо, на добре для всіх нас. Подробиці. Отже, ще раз, я вчора не вийшов в ефір, бо записували велике інтерв'ю з детективом НАБУ Русланом Магомедрасуловим. Вперше його, після його виходу з СІЗО ес бе у він дав, ну, ну, мені, поговорили з Оленою Щербан, воно вийде на ютуб-каналі Це Пе Ка. Шукайте, знаходьте. Там годину розповідав про той трешак, що там творився, ну, важливо. В цей час відбувалися у нас геть інші події, але частиною зміни, яких це ж в тому числі і була робота Руслана. Робота Руслана, його колег з НАБУ і САП призвела до того, що Зеленський втратив Єрмака. Це показало, що небо на Україну не впало і, виявляється, можна жити без нього. Але як жити? Важливо те, що Зеленський більше нічого не змінив. Ну, от від слова взагалі. Єрмака нема, намісника не призначили. Зеленський побачив, що можна і без нього. Ну, я переконаний, він не просто побачив, що можна без нього, він просто не має кого а, зробити наступним Єрмаком. Нема жодного дружби. Єрмак, от поки був з Зеленським, він почистив все оточення Зеленського від будь-якої старих дружбанів Володимира Олександровича, яким би він міг безоговорочно довіряти, там, общаки, оці всякі інтимні тьорки-рішашки, все, там лишились досить зовнішні для нього люди. Ну і це, зрештою, призвело до того, що шорт-ліст кандидатів на офіс президента скоротився до Шмигаля і е, Федорова. Ну, це не ті люди, з якими Зеленський точно ріс, і ментально там абсолютно різні. І тому, як то кажуть, і не біжить, да, він їх призначати. Бо, ну що, він Федорову буде казати, що типа, давай за общака мені там щось зарішай, да? Або Шмигалю буде розказувати про те, які конверти від імені президента роздаються. Ну, <laughs> це ж побіжить, полетить, тому, звісно, що так не може бути.
Е, і, ну, мабуть, так не буде. Якщо вже і призначить Зеленський когось на офіс президента, то це точно людина, яка не буде Єрмаком по суті, по своїй. А саме отім е, віце-президентом, який насправді від імені президента концентрував всю владу і роздавав вказівки, і призначав людей по всій країні. Е, звісно, багато хто захоче, щоби той, кого Зеленський призначить новим Єрмаком, таким став, бо всім хочеться, щоб хтось дорослий давав команди, а я продовжу оце тут сидіти в кріслі прем'єра, там, виконувати вказівки, сама ні за що не відповідати, ну, такі от. Звісно, всі будуть хотіти, щоб хтось приймав рішення, але так вже не буде. І соціологія, я ж кажу, це підтверджує. Чому я соціологію зараз згадав? Ну, вчора вийшло дослідження, ну, така компанія пі пі ді о проводила в Україні. Вони раз на кілька місяців такий крутять омнібус тут в Україні. І вони показали, що рейтинг Зеленського впав, ну, після Міндічгейту. Ну, це логічно, але не катастрофічно. Да? Тобто, умовно кажучи, там, з двадцяти п'яти десь до двадцяти одного відсотка. Ну, не катастрофа. Залужний його досі не обогнав, ну, дев'ятнадцять відсотків. Це, так би мовити, дає підстави формальні Зеленському казати всім, що, бачите, от мої рейтинги в першому турі вище від Залужного, тому я как би претендую оставатись президентом далі. Чому це прикольно? От, і навіть якщо це неправда, да, бо про другий же ж тур соціології промовчали, да, а в другому турі розклади ж геть не такі будуть. Але це, чому це прикольно? Насправді трампісти Зеленському в останні дні висунули нову вимогу, ну точніше, нову стару вимогу, яку вони з, разом з Путіним е, давно просувають, аби Зеленський е, покинув президентське крісло і, умовно кажучи, чи вже замир'я підписували з новим керівником України, е, чи просто, щоб більше Путін не мав з ним ніколи справ, там не попадав на жодну якусь фотографію, яка обов'язково виникне так чи інакше за результатами замир'я. Ну там така глибока якась ненависть, просто якийсь дід там йобнутий на всю голову. Але менше з тим, Зеленському, за результатами такої соціології, так би мовити, є що сказати, типу, ну ви хочете мене позбавитись, а бачите, а я все рівно лідирую в соціології. І саме тому Зеленський у відповідь на таку, ну реально хамську пред'яву американців, що давайте тут вибори під час військового стану проводьте, Зеленський звернувся до українського парламенту словами, що ну я прошу вивчити якісь варіанти, доповісти мені, як провести вибори в Україні під час військового стану. Ну, звісно, що це, бляха, неможливо, ну ніяк. Мільйони людей на фронті в прифронтових зонах, що обстрілюються, де десять мільйонів українців за кордоном. Ну, як ти їх збереш, да? Ну, типу, в, в, через Дію, да? <laughs> Електронні вибори оце провести фальсифіковані. Ні, звісно, що так не буде, це неможливо, і тому Зеленський так би доручив українському парламенту подумати, накидати ідей.
Щоб потім, коли ідеї всі будуть говно, він сказав Трампу: ну бачиш, ми тут думали, рішали, ну оце законодавці, а це ж саме їм закон приймати про вибори, так от законодавці кажуть, що воно не виходить. Так що, Трамп, якщо в тебе щось стоїть, а щось качається, ну воно тут так не случається. Е, ну, розводить руками і якби каже, ну я ж не виновен, я ж виконав, що ти хотів, я тут попробував про вибори порішати, не вийшло. Тому що Трампушка, не обіжайся, але без цього пункту їдемо якби далі. Куди там їдуть далі? Ну, останні пльотки з фронту замир'я <laughs> геть ідіотські, невеличкий відступ. Wall Street Journal повідомив, що американці зараз добекали з рашистами про спільне використання Запорізької атомної станції, ну, в випадку припинення війни. Яким чином? Американці нібито побудують в Україні велетенські дата-центри, це коли, знаєте, стоять оці сервери всякі потужні, які будуть використовуватись для обслуговування штучного інтелекту по всьому світу. Це зараз і в Америка будує, Пакистан, ну, коротше, всю араби в себе роблять. Просто в чому біда з цими дата-центрами? Вони жеруть багато електроенергії. Ну, от реально, дуже дофіга. Ну, в масштабах планети вже йдеться про відсотки всього споживання. Тому е, вирішили так, що рашисти залишать Запорізьку атомну станцію собі, але проводи на Україну відновлять, і по ним буде частина електроенергії з ЗАЕС йти до нас. І от формально по договору це буде звучати, якщо енергія йде Україні, а насправді вона буде йти ж, я ж кажу, на обслуговування цих американських дата-центрів тут. Це цинічно, але навіть попри цинізм це бред. Ну, я просто не уявляю, які укра... американські бізнесмени будуть тут будувати дата-центри в Україні. Прекрасно розуміючи, що це фількіна грамота, американське оце трампійське замир'я, ну, воно гавкне, ну, півроку, рік. Ну, Путін поновить наступ далі, він буде продовжувати стріляти, він розвалить ті дата-центри. Тому, звісно, нічого це працювати не буде. Це якась дурацька хірабора, яку от придумали американці, навазить на все. Це тільки для того, щоб аби, аби, оце, знаєте, так, шатати, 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 ти здавайся, наклоняйся, давай, наклоняйся, давай, оце работай. От нема там іншої на, на це ради, окрім як стояти і сподіватися, що європейці поможуть нам пропетляти, ну, грошами і зброєю. Але в будь-якому разі історія так чи інакше, ну, <laughs> якщо ми, дай Боже, не будемо окуповані, вона все рівно вийде на замир'я і на вибори. І от чому я тут повернуся от уже до того, яка більш справжня соціологія от була вчора оприлюднена. Не президентська, та, ну, от навіть уявімо собі, що Володимир Зеленський на оцих президентських виборах, якщо вони будуть і коли, ну, за цими рейтингами, як зараз, ладно, мать так, навіть якщо там рейтинги там криві, да, зараз опублікували, навіть якщо він виграє президентські вибори у Залужного, ну, ви ж кажу, зараз малюють рейтинг такий, що у Зеленського двадцять один відсоток в першому турі, у Залужного дев'ятнадцять відсотків.
Ну, різниця так собі, багато е, ті, хто не визначило ще. Ну, звісно, все це може змінитись, і я ж кажу, другий тур це буде геть інша картина. Але, ну, навіть уявімо собі, що Зеленський виграє вибори. Але тут ми переходимо до другого графічку, який соціологи ці ж самі оприлюднили. І тут Володимира Зеленського чекає тупо сікір башка. Все, от конець, розходимося, виключайте світ, світло. На парламентських виборах, я вам зараз просто по прізвищам буду називати, як це соціологи сказали. Отже, на парламентських виборах абсолютно точно перемагає партія Валерія Залужного двадцять два відсотки. У партії Володимира Зеленського буде лише одинадцять відсотків, тобто в два рази менше. Ще е, також в Раду проходять партії, ну якось вони будуть там називатись, але Кирила Буданова, <clears throat> Петра Порошенка і Азова. Ну, Азов це у нас е, <clears throat> Денис Прокопенко, редис відомий е, боєць. Е, тобто і ті, хто об'єднаються, ну, з цим крилом військових. Також на грані проходження Дмитро Разумков, партія боксера Олександра Усика, ну, черговий цей симулякр, да, якихось хлопців, партія Андрія Білецького з третього корпусу, десь також болтаються от умовна партія «Хартія», це теж військова частина відомого бізнесмена Всеволода Кожем'яко. Вона асоціюється зараз з такими прізвищами, як Сергій Жадан, відомий наш поет, музикант, Юрій Бутусов, відомий журналіст, Павло Шеремета. В общем, десь там Притула теж болтається, ну так, от типа. Тимошенко вже, судя по всьому, Юлії, ну, немає шансів пройти, бо там і рейтинг зараз вже два відсотки, ну, то есть далеко вообще від прохождення. Прощаємося, да, ну, <clears throat> як кажуть, з людиною, яка свого часу, ну, підписала газову кабалу з Путіним, наслідками якої і стала купа подій, в тому числі, ну, ну, можна говорити, що да, Путін завдяки Тимошенко вставив, ну, дуже потужну ногу, викручуючи нам руки у подальшому шантажу по газу і примушуючи нас, зрештою, до харківських уже угод і до подальших воєн. Отже, про що це говорить? Що Зеленський, ну, він проводить свою зараз партію владу, в, в Раду, да? Але одинадцять відсотків це не той результат, з яким ти робиш коаліцію або монобільшість. Да? Тобто тобі доведеться вступати в коаліцію з кимось. І з ким? Залужним, Будановим, Порошенко, Редісом. Хтось з них вам здається схожим на людину, яка вступить в коаліцію з Зеленським і скаже, ну все, Володимир Саныч, знову тобі довіряю робити Кабмін, призначай туди кого хочеш, типа ми вообще от не будемо это.
<laughs> Да? Не буде такого, зрозуміло. Да? Тобто Зеленському вже не світить просто ні коаліція в Раді, ні формування Кабінету міністрів. Ну от як зараз, да, де е, Зеленський, Єрмак, там, Міндічі призначали туди своїх бля... прекрасних людей, рукожопих, дегенератів, всяких корупціонерів. Е, ну, в общем, всіх тих, хто безвідмовно виконував всякі вказівки і просто не робив ніхіра фактично хорошого. Або ж там технократи, які там слухняно виконували всякі дурацькі вказівки. Тобто Зеленського, ну, полюбе не буде влади ні над парламентом, ні над Кабінетом міністрів. І тут повертаємося навіть до цього ідеального варіанту для нього, що він хоча б президентом лишається. А, а чим він буде командувати? Ес бе у? Так от, Ес бе у нещодавно вже показало, що воно не так от уже просто виконує команди з Офісу президента, як хотілося б. Єрмак перед своєю відставкою, він же ж в паніки, в істериці вже розумів, що НАБУ за ним прийде, бо там була велика пауза між тим, як НАБУ отримало дозвіл на обшуки і самим обшуком. Так він тиждень фактично присвятив збору голосів Верховній Ради на відставку голови ес бе у Василя Малюка. Тому що Єрмак поняв, що Єрмак, ой, Малюк літом, це був, звісно, той чекіст, який взяв під козирьок і очолив цю атаку на детективів, на НАБУ, і там розповідав, як там російський вплив на всю цю камарілью, на набушну цю здійснюється, і це вообще загроза Україні, ми там зараз поря-, прийдемо, порядок наведемо. Але з плином часу Василь Васильович щось поняв. Можливо, він поняв, оце ж за майбутні рейтинги, бо соціологія, насправді, цей тренд показувала вже давно, ну, щонайменше рік. Просто хто б то слухав, да, раніше, коли розумні люди таке розповідали. Так, і, але почало доходити, і от останнім часом ес бе у реально відповзало і від атаки на НАБУ, і взагалі від якогось такого конченого безпреділа. Ну, не мог, да, уже Єрмак опертись в своїй роботі на ес бе у як таку автократичну колонну, яка побудує йому тут Малоросію в Україні, він буде править скільки надо. Втрата довіри Малюка призвела оце ж до спроб Єрмака зібрати голоси на його відставку. І тут виявилося, що навіть самі слуги народу сказали Єрмаку, що типа, а гуляйте, Андрій Борисович, со своїми інтересами в направленні Алли Борисовни. Ну, к йобаной матері, ну, десь кудись. Не зібрав, і все. Детективи прийшли до Єрмака, і тут Зеленський, ну вже все, він уже як то пережив торг, депресію, прийняття і <laughs> був змушений звільняти Єрмака, бо далі це вже лишалось неможливим, з ним ніхто не хотів працювати. Був і міні-заколот в керівництві навіть, то, ну, умовно кажучи, там Арахамії, там, урядовці, там ще, ще якісь представники, ну, топ-менеджменту навіть, голова Верховної Ради, оцей Стефанчук, то вічно такий преданий був Єрмаку, і все рівно всі от зібралися і сказали Зеленському, ні, треба позбавлятись, так далі жити не можна. І от зрештою все це до чого призвело. Да? Зараз якісь люди десь очолюють якісь напрямки, немає жодного такого велетенського центру прийняття рішень, як раніше. Тобто прямо на очах починає формуватися якась колегіальність, хтось ким радиться, кого призначати. На якісь посади когось пропонують, хтось не хоче туди йти, бо всі розуміють, який бардак, трешак і угар. Але в сумі маємо, от зараз просто маємо який результат. Єрмака немає, замість двох міністрів призначенці якісь В О. Все якось продовжує працювати, нічого критично не грохнулось, не змінилось від всіх цих змін. Чи зникла корупція в цей час? Ні. Ну, от, умовно кажучи, з митниці тільки і чуєш, да, от про щось таке. Для кого митники зараз збирають, скирдують кеш? Ну, я не знаю. <laughs> Типа, Єрмака нема, да? Хто там під Єрмаком був? Ну, Татаров, да, куратор всіх правоохоронців країни. Важливо, Зеленський не звільняє ні Татарова, вообще, ну, от морозиться від усіх подальших змін. Таке враження, що Зеленський просто чи то в силу втратив, чи то віру в себе, але він взагалі зараз не драйвер нічого. От просто, Боже, хай буде так, як є, і не чіпайте мене більше, я от зосереджусь там зараз на переговорах з Трампом, аби там щось не потерять а, і приумножить, ну, таке. Але всередині України, ну, зараз, ну, повна така тиша, і тільки чутно, як корупціонери продовжують щось скрипити лобзиками, але, можливо, не виключено, да, що вертикалі вже й нема. Або вона закінчується вже, ну, навіть на, на підступах десь до Зеленського, ну, там, умовно, на Татарові чи на бек-офіси Татарова, чи ще по якимось, а може вже взагалі митники там партизанять, крисять податківці там собі на кармани, там прикордонники, там чекісти, вже все, ну, ніхто нікому не, та, і <laughs> всі займаються, як то кажуть, лічним обогащенням. Може таке бути? Може. Але і чи можна це змінити? Ну, в принципі, можна. От у мене була ідея, я її так ідеалістично в Фейсбуку у себе а, висував, що от якби Зеленський от зараз взяв і зрозумів, що ну, все рівно у нього нема шансів втримати владу, але є ще шанс піти в історію, ну, принаймні, хорошим, а не лузером, який в ітогі там і війну програє, і владу не втримає, буде скинутий, просто нікому не потрібний, да ще й якісь звинувачення в спину полетять в корупції. Так от, шанс у нього змінити цей трек є, але для цього ж, я кажу, треба самому зараз докласти зусиль для цих змін. Тобто не лишати Татарова, да, сподіваючись, що корупція сама собою десь зникла і про неї просто перестануть говорити, а звільняти його.
Ну, не, не залишати оті неймовірні контракти з іноземними прокладками на снаряди на десятки мільярдів гривень, а розібрати, що там всередині, і поміняти на краще. З дронами дружбанів теж порішати. Це можна зробити, але було б сила, бажання і, головне, можливість такі, знаєте, розумові в це все вникнути. Бо, ну, грубо говоря, кажучи, треба бути, ну, справді розумною людиною, щоб контролювати багато процесів і ще й вміти відрізняти, ну, дизу, яку підсовують різні інформатори. Ну, бо, умовно кажучи, ну, звідки президенту знати, що відбувається, да, в країні? Йому доповідають, хто там, ес бе у, там, Буданов, не знаю, а кому з них вірити? Раніше він просто це спихував на Єрмака, Єрмак додавав своє, і якби Зеленському вже доповідав цю картинку світу, на підставі якої би це приймалось рукожопі рішення. Чи здатен сам Зеленський приймати якісь рішення на підставі тої інфи, що є? Ну, такое, ну, сумніви є. Це ж Зеленський сам чесно колись визнав, що він не стратегії <laughs> займається. Мовляв, ну, у нас на стратегію нема часу, наша стратегія – це тактика. Ну, тобто п'ять хвилин простоїть, ніч протриматись, оцей горизонт планування весь. Тому, о, чесно кажучи, я не знаю, мені здається, що або Зеленський зробить над собою зусилля, ну, для того, щоб змінити це все, і для цього йому треба захотіти це зробити, ну, принаймні знати, що це треба зробити, щоб хтось йому це розповів. Або ж, ну, він приречений і, на жаль, на, не на такий лайтіцовий відхід від влади, як йому там може здаватись. Ну і більше того, навіть він приречений навіть не на втримання влади, а точно на її позбавлення. І е, доганять його, ну, діяння його і його команди будуть ще довго. От як Єрмак вбив е, фактично вже остаточні надії на Зеленського на переобрання от своєю дурацькою атакою на НАБУ от влітку, от так само і Зеленський от прямо зараз може втратити свій шанс на війти в підручник історії позитивним персонажем. Але шанс є. І удачі нам усім, бо я теж хочу, щоб цей шанс реалізувався, бо він буде говорити про зміни в Україні на краще. Тримаємося.